Протягом минулої доби на території держави надзвичайних ситуацій, пов'язаних із загрозами зимового періоду, не зареєстровано. На території України місцями спостерігається невеликий сніг, на дорогах ожеледиця, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 5-10 градусів морозу, на Закарпатті, півдні Одещини та в Криму 1-6 градусів морозу. Протягом минулої доби бригадами обленерго відновлено електропостачання до 26 населених пунктів. В Миколаївській та Одеській областях електропостачання населених пунктів відновлено в повному обсязі. Продовжуються роботи з відновлення електропостачання до 51 населеного пункту в Херсонській області. Силами ДСНС України протягом доби надавалась допомога в доставці бригад обленерго в Білозерському районі Херсонської області до важкодоступних місць для проведення робіт з відновлення пошкоджених ліній електропередач. Крім цього, силами ДСНС за допомогою пересувних електростанцій забезпечувалося підключення насосів водонапірних веж для водопостачання населених пунктів на території Білозерського та Бериславського районів, де відсутнє електропостачання. Протягом доби забезпечено евакуацію із снігових заметів близько 150 транспортних засобів та надано допомогу 280 особам. З метою недопущення в населених пунктах обмороження і загибелі населення від дії низьких температур місцевими органами виконавчої влади забезпечено функціонування більше 3000 пунктів обігріву, в яких надано допомогу 55 тисячам осіб. Центральні і місцеві органи виконавчої влади та служби цивільного захисту завершують виконання заходів щодо відновлення руху на автошляхах державного, регіонального значення та до населених пунктів. За добу відновлено рух автомобільного транспорту на дорогах державного та регіонального значення в Дніпропетровській, Кіровоградській та Одеській областях. По Дніпропетровській області відновлено рух автотранспорту по всім автомобільним дорогам державного та регіонального значення. Кіровоградська область по всім дорогам державного та регіонального значення. Те ж саме Одеська область. Стосовно Миколаївської області завершується розчистка автодороги державного значення Миколаїв-Кіровоград. Там залишилося розчистити 21 кілометр. Сьогодні до кінця дня обіцяють розчистити і забезпечити проїзд цією дорогою повністю. Всього до ліквідації наслідків негоди залучено 2471 чоловік та 1258 одиниць техніки.